Привіт, друзі! Сьогодні я хочу поділитися з вами кількома безкоштовними асетами цього місяця з Unity Asset Store, які можуть стати корисними інструментами у ваших проектах. Давайте почнемо. Першим у нас йде Scriptable Object Database. Це зручний інструмент для організації даних в Unity за допомогою Scriptable Object. Якщо ви працюєте з великими обсягами даних, цей асет допоможе вам упорядкувати їх і спростити доступ. Наприклад, замість того, щоб шукати потрібний об'єкт вручну, ви зможете просто звернутися до бази даних. Це чудовий спосіб зменшити хаос у проєкті та зробити код чистішим. Далі у нас M C Sample Believable три D Animations від Mocap Central. Це набір реалістичних три D-анімацій, які можна використовувати для персонажів у ваших іграх. Завдяки анімаціям від Mocap ваші персонажі стануть більш живими та правдоподібними. Пакет містить безкоштовні приклади, тож це чудова можливість спробувати якісні анімації без зайвих витрат. Переходимо до K-Kit Free Sample Pack. Це набір оточень та об'єктів, які допоможуть вам швидко створювати атмосферні сцени. У комплекті є все – від простих декорацій до складних об'єктів. Чудовий стартовий набір для тих, хто хоче створити щось стильне та візуально привабливе. Наступний асет – Optimized Ropes and Cables Tool. Цей інструмент дозволяє легко додавати реалістичні мотузки та кабелі у ваш проект. Він підтримує фізику, що робить взаємодію з цими об'єктами більш природною. Якщо вам потрібно створити сцени з підвішеними об'єктами або ланцюгами, цей асет значно спростить роботу. Якщо ви стикаєтеся з проблемами продуктивності у ваших сценах, то Scene Profiler стане вашим найкращим другом. Цей інструмент допомагає аналізувати та оптимізувати сцени, показуючи, які об'єкти впливають на продуктивність. Ви зможете швидко визначити вузькі місця і виправити їх, роблячи вашу гру більш плавною. Для тих, хто працює над фентезійними проектами, Caves and Dungeons – це чудовий аудіопакет. Він включає звуки для підземель і печер, створюючи атмосферу загадковості та небезпеки. Звуковий супровід грає величезну роль у зануренні гравця, і цей набір допоможе вам досягти потрібного ефекту. Folder Color. Цей асет допомагає навести порядок у вашому проекті, дозволяючи фарбувати папки в різні кольори. Просте, але дуже корисне доповнення, яке допомагає візуально виділяти важливі папки та пришвидшує навігацію проектом. S T M Sprite to Mesh. Цей інструмент дозволяє конвертувати два D-спрайти в три D-меші одним кліком. Це особливо корисно, якщо ви хочете додати глибину вашим два D-елементам або працюєте з інтерактивними об'єктами у три D-просторі.
Завдяки цьому асету ви зможете перетворити прості два D спрайти на повноцінні три D об'єкти з мінімальними зусиллями. Далі у нас Dungeon Floors and Walls двадцять Free Samples. Це набір текстур для підлоги і стін у підземеллях, який стане в пригоді для створення фентезійних локацій. У пакеті ви знайдете двадцять безкоштовних зразків високоякісних текстур, які легко інтегруються у ваші сцени. Вони допоможуть швидко додати атмосферу старовинних підземель і створити візуально привабливе оточення. Street Props Prototype Collection – це набір різних міських об'єктів, таких як дорожні знаки, які ідеально підходять для прототипування вуличних сцен. Якщо вам потрібні швидкі і прості моделі для створення міських локацій, цей пакет саме для вас. Він допоможе створити реалістичну атмосферу і додати деталей вашим вуличним сценам. І наостанок Multi-Component Copier. Це інструмент для копіювання кількох компонентів одразу з одного об'єкта на інший. Він стане в нагоді, коли потрібно швидко повторити конфігурацію об'єктів у проєкті, заощадивши час і зусилля. Простий, але дуже ефективний інструмент для тих, хто хоче оптимізувати свою роботу. Також додам від себе ще один асет, але платний – це мій особистий асет, який був опублікований в цьому місяці. Цей асет дозволить вам додавати легко рекламу до вашого проекту. Оскільки поки що YouTube не дозволяє мені додавати лінки на ассети, ви зможете знайти всі посилання в моєму телеграм-каналі Unity для своїх. Ось і всі ассети, які я хотів показати сьогодні. Кожен з них може стати корисним доповненням до вашого проєкту, незалежно від того, чи ви працюєте над два D, три D або технічними аспектами гри. Сподіваюся, цей огляд допоможе вам у виборі інструментів. Не забудьте підписатися і поставити лайк. До зустрічі у наступних відео.